Майже гектар лісу спустять під сокиру у Золотоніському лісгоспі біля села Прохорівка. Лісівники стверджують, дерева вражені шкідниками, більшість з них от-от впадуть. За висновками комісії Київлісозахисту, врятувати насадження санітарним розрідженням не вдасться, тому ділянку вирубають повністю.
Крони без хвої, суцільне сухе гілля та трухлі стовбури. Такий вигляд має лісове насадження поблизу села Прохорівка Канівського району. Деревам тільки 60 років, проте живих сосен лишилося мало. Причину усихання масиву лісівники називають кілька. Це зниження рівня ґрунтових вод та враження сосновим пильником, гусінню, що харчується хвоєю. І як наслідок поява короїдів у пошкоджених стовбурах. А ще ці насадження монокультурні.
Супутніх порід немає. Листяних практично в той час ніхто не садив. Були створені чисті культури. А ви знаєте, що монокультура як у сільському господарстві, так і в лісовому господарстві ні до чого доброго не приводить. Появляються хвороби специфічні, шкідники, і потім оці наслідки, що ми маємо.
Поблизу місця вирубки кілька сіл. У цьому лісі родять гриби та ягоди. Селяни забили на сполох, адже вони можуть втратити не лише місце відпочинку, а й можливість збирати лісові дари. Хочуть упевнитися, що вирубка законна і виправдана.
Діло в тому, що ліс цей вирубують за те, що він вже почав сохнути. На його місце треба садити посадку нову, щоб ми сюди ходимо в цей ліс, збираємо гриби, ягоди. Ну, і так відпочиваємо. О, а коли він сохне, значить, і це все правильно робиться.
А вирубка вже розпочалася. Вальник лісу Григорій зранку працює на ділянці. Через низьку якість деревини сподіватися на гарний прибуток не доводиться. Один кубометр здорової сосни коштує більше 600 гривень, а пошкодженої тільки 250. Так спилені сосни тільки частково окуплять витрати на їх вирощування.
Деревина пішла всихає, пішла синєва, тріщина, воно пропадає і гниль заводиться, і воно пропадає. І остаються зі одні дрова. Вона ж синіє все, вона на діловий ліс не годиться нікуди, тільки вже дрова і куди його.
Це насадження, які ослаблені в рахунок того, що впали ґрунтові води, проходить всихання. І другого методу, іншого, як крім зрубати його суцільною санітарною, нецілесообразно, немає його.
У цьому лісництві ще 10 гектарів насаджень потребують вирубки. Їхню долю вирішать влітку. А ще лісівники нагадують, вирок насадженням виносять не вони. Дерева обстежує спеціальна комісія.
У нас є склад комісії, є спеціальне підприємство державне «Київлісозахист», яке направляє до нас своїх представників, лісопатологів. У нас з ними приїжджає представник обласного управління разом з нашими спеціалістами. Ми виїжджаємо у ліс, обстежуємо кожну рубку і тоді спільним рішенням комісії визначаємо, чи варто відводити цю вирубку під суцільну, чи не варто.
Завершать вирубувати ділянку у Прохорівському лісництві навесні. Далі її оброблять хімічними речовинами для знищення шкідників та бур'яну, а уже восени тут висадять молоді сосни. Яна Вимаренко, В'ячеслав Ромодан, Черкаська служба новин.